Ложка конопляної олії на день – крутий бонус для організму. А якщо додати насіння коноплі, отримаєте білок та амінокислоти для мозку та м'язів. Спортсмени навіть замінюють нею деякі білкові добавки. Тож яка користь для здоров'я? Серце та судини знижує поганий холестерин та підтримує тиск. Мозок і нерви. Омега-3 покращує концентрацію та пам'ять. Імунітет, протизапальні властивості, боротьба з вільними радикалами. Для травлення – нормалізація кишкової флори. Шкіра і волосся зволожує, живить та покращує еластичність. По відгукам клієнтів Craft Oil, вони після курсу вживання конопляної олії помічали зміни у шкірі та енергії. Це не ліки, але реальна підтримка організму щодня. То як застосовувати у харчуванні та косметиці? У харчуванні можна додавати у салати, смузі, каші або вже в готові страви. У косметичці можна робити маски для обличчя, догляд за волоссям або масажі. Головне правило – не нагрівати. Нагрів руйнує цінні речовини. А якщо хочете маску для обличчя, просто змішайте олію з медом чи йогуртом. Лайфхак! Додавайте ложку конопляної олії у вівсянку вранці. Смак класний, а користь подвійна.